Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Ворог завдав удару ланцетом по об'єкту промисловості в Сумах. Про таке повідомила місцева влада. Унаслідок обстрілу зайнялися матеріали на виробничій ділянці. У місті спостерігають значне задимлення, тож у міській раді закликають жителів зачинити вікна та пити якомога більше води.
За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. На місці працюють всі відповідні служби. Вже проводяться заміри якості атмосферного повітря. При можливості зачиніть вікна, побільше пийте води.
У Запоріжжі також гучно. Вибух, який чули в місті, це робота нашої П П О, повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. Він підкреслив, що руйнувань та потерпілих немає. У Костянтинівці триває евакуація населення. У патрульній поліції кажуть, місто зруйновано на вісімдесят відсотків. Ворог обстрілює його щоденно і закликають місцевих жителів виїжджати зі смертельно небезпечної зони.
Підготовка до виїзду в Константинівку відбувається в кілька етапів. Поліціянти оцінюють безпеку на маршрутах, якими ще можна рухатися, перевіряють антидронову зброю.
Догорів, його не було.
Заїжджаємо в місто Костянтинівка. Вночі сталося два ворожих авіаудари по приватному сектору міста Костянтинівки. І в нас є інформація щодо двох загиблих цивільних осіб.
У місті, наближеному до лінії зіткнення, правоохоронці не лише евакуюють населення, а й фіксують наслідки обстрілів, вивозять поранених та тіла загиблих.
Я хочу вам помочь.
Я без мужа не могу.
Працюють в умовах безперервної повітряної загрози. Серед евакуйованих цього разу дві сестри з котами та папугами. Жінки пережили щонайменше десять влучань у будинки, де мешкали.
Когда сгорело за два дня.
У нас згоріло за два дні дві квартири. Вікна вилетіли, двері подвійні вилетіли. У нас і пташки, і коти. Ми речі не виносили, тварин рятували. Черепаха тільки загинула.
Працювати дедалі важче. Безпілотники атакують щокроку, кажуть поліційники.
Ось малесенькі які.
Там же им два месяца. Мальвиночка вот наша. Она. Вот она, девчонка.
Тяжка обстановка. Константинівка вся майже на вісімдесят відсотків вже перебита. По дорогам дуже тяжко заїжджати, об'їжджати. Це все, коли тебе пильнують із неба дрони. Люди, закликаю вас, евакуюйтесь.
Все буде добре, бережіть себе.
И вы себя бережите.
Уряд проведе перевірку всіх енергокомпаній на предмет можливих корупційних зловживань, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Також, за її словами, уже сьогодні з держбюджету виділять мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах.
П'ять напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального. Це допомога для дев'яноста трьох громад: Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей.
сто сімнадцять бойових зіткнень на фронті з початку доби. Найгарячіша ділянка біля Покровська. Там російські війська тридцять один раз намагалися наступати. Сили оборони зупинили одинадцять ворожих штурмів на Костянтинівському напрямку, ще дев'ять на Лиманському. На Куп'янському противник завдав вісім ударів. Про ще одну добу на фронті у нашому огляді.
Фурія знову на полюванні на південно-слобожанському напрямку. Підрозділ прикордонників знищив чотири місця розташування ворога, техніку, польовий склад пального і окупантів. Дронарі ГАРТу відпрацювали по ворожих позиціях та інженерних спорудах. Уражено ворожий міст, знищено засоби зв'язку, генератори, а також три транспортних засоби. Пілоти дронів шістдесят третьої механізованої перешкоджають руху окупантів на Лиманському напрямку. Уразили ворожий танк, вантажівку з гарматою і буханку з піхотою противника. Ще кілька збиттів російських вершників на мото і квадроциклах неподалік лінії бойового зіткнення. Прикордонники підрозділу «Фенікс» також ефективно зупиняють московитів на Лиманщині. Бійці нищать окупантів у чагарниках, під мостами та на руїнах покинутих будинків, збивають ворожі дрони у повітрі та ліквідовують операторів Б П Л А. двадцять восьма бригада імені лицарів зимового походу показала кадри ефективної боротьби з російськими штурмовиками, які під прикриттям туману накопичились і спробували заскочити в Костянтинівку. Цього разу значну кількість росіян вдалося залишити в цьому районі назавжди. Дороги прифронтової Костянтинівки в напрямку Часового Яру постійно під атакою ворожих дронів, а вони потрібні і військовим, і волонтерам, і цивільним. Аби дещо вбезпечити маршрут, бійці двадцять четвертої королівської бригади облаштовують шляхи антидроновими сітками.
Ми робимо ці масеті, накриваємо ці дороги, щоб коли наші приїжджають, там піхота, там артилерія, ну, дуже багато якої там техніки, і щоб воно їх не зачепило, і вони собі мають тунелі, вони собі там е, проїжджають спокійно.
На Добропільському відтинку воїни Сил оборони продовжують працювати по особовому складу окупантів, знаходять загарбників під час переміщення і спроб просочитися крізь бойові порядки захисників. Дронами не дають їм спокою, мінами закривають шлях.
Масований штурм Покровська ворогом на легкій техніці, що днями відбувся на трасі Селідове-Покровськ, мав частковий успіх. Частину техніки вдалося знищити на підступах, частину – у самому місті. Тепер оборонці працюють над знищенням вогневих позицій, які противнику вдалося за останні дні облаштувати в окремих кварталах Покровська.
Щодо ситуації в Мирнограді, ворог продовжує тиснути на нашу оборону постійними атаками, але потрапити у місто противнику не вдається. Логістика для наших військ забезпечується. Фіксуємо плани противника атакувати Мирноград з боку Гродівки з допомогою бронетехніки.
Ворог також має ускладнену логістику біля Покровська, тому дедалі частіше залучає наземні роботизовані комплекси. Захисники міста вирахували один з таких логістичних маршрутів росіян в районі Шевченка та дистанційно його замінували. Пілоти сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р працюють по путінських штурмовиках у Покровську та на південних підступах до нього. У бригаді розповідають, що останнім часом у них додалося роботи і виконувати її стало ще небезпечніше, ніж раніше. Роботу по зачистці приватної житлової забудови показав чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля». Групи бійців відпрацьовують кожну будівлю, де помічені окупанти. Раптом московит виявився за спиною наших захисників.
Він сидить під стовпом, під стовпом, як прийняв, як прийняв, де роздвоєний стовп, біля кладбища, на вуглу. Плюс, ото воно, да-да-да, трошки нижче, трошки нижче.
Бійці «Скелі» відзначають, що окупант був добре споряджений, але після влучання дрону назавжди залишився в українській землі.
Тільки одна штурмова група полку «Скеля» за цей вихід знищила п'ятьох російських окупантів і без втрат виконала задачу. Операція в Покровську триває.
«Спартан» продовжує очищувати українську землю від загарбників. Від уваги наших аеророзвідників не сховається жоден росіянин. Щойно вони потрапляють в об'єктив дронів, їхня доля вже вирішена – смерть або полон. Пілоти бригади «Червона калина» добре прогрівають вогнем російську піхоту, що мерзне в степах Донеччини. Комфортний клімат забезпечують їй наостанок в житті. Через ускладнену логістику в районі Покровська двадцять п'ята Січеславська бригада щоденно за допомогою важких бомберів доправляє спорядження, боєприпаси та провізію на передові позиції Сил оборони. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за останню добу наші захисники ліквідували тисячу сто вісімдесят російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила один мільйон сто п'ятнадцять сто п'ятдесят п'ять тисяч триста шістдесят солдатів. Наші оборонці також спалили одинадцять тисяч триста сорок чотири ворожих танки, двадцять три тисячі п'ятсот шістдесят сім бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі триста вісімдесят вісім артилерійських систем, тисячу п'ятсот сорок ер ес зе ве та тисячу двісті сорок два засоби пе пе о. Крім того, знищили чотириста двадцять вісім бойових літаків окупантів, триста сорок сім гелікоптерів, сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять безпілотників та три тисячі дев'ятсот двадцять шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також шістдесят сім тисяч двісті одинадцять спецавтівок.
Президент України зустрівся з пораненими захисниками в одній з лікарень Запоріжжя. Там нагородив бійців орденами та медалями, відзначивши їх самовіддану службу на Запорізькому напрямку. Також Володимир Зеленський поспілкувався з військовими медиками, подякувавши їм за щоденну роботу, за життя наших воїнів. Президент вручив лікарям ордени княгині Ольги та Данила Галицького. На Росії знову гучно. Упродовж кількох днів низка потужних вибухів пролунала одразу в кількох регіонах – від російського Ставрополя до українського тимчасово окупованого Криму. Сили оборони б'ють по нафтопереробній та військово-промисловій інфраструктурі Р Ф, об'єктах, які забезпечують її армію пальним, а ще боєприпасами і деталями для дронів.
О, взорвалась. Твою мать!
У ніч проти одинадцятого листопада підрозділи Сил оборони влучили по Саратовському нафтопереробному заводу. На підприємстві, яке випускає понад двадцять видів нафтопродуктів від бензинів і дизелю до мазуту та вакуумного гайзолію, прогриміли вибухи. Потому спалахнула пожежа. Завод – важлива ланка постачання пального для окупаційних військ.
У рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора підрозділи Сил оборони України уразили Саратовський ен пе зе. Зафіксовано серію вибухів. Після них у районі цілі спостерігалася масивна пожежа.
Мигалка Бэтмена вызывают.
Одночасно поцілили і в морський нефтяний термінал у тимчасово окупованій Феодосії, головний морський вузол постачання пально-мастильних матеріалів на анексований півострів і тимчасово окуповані території півдня України. Повідомляють про влучання в резервуари на території терміналу.
Еще один.
Крім того, на тимчасово окупованій території Донецької області дрони поцілили по складу матеріально-технічних засобів у Донецьку та по скупченню живої сили неподалік Очеретиного.
Уражено склад ем те о в Донецьку та зосередження живої сили поблизу Очеретиного. Ударні Бе Пе Ел А досягли цілей.
Дрон! Офигеть!
Наступної доби сили оборони завдали удару по Орському нафтопереробному заводу в Оренбурзькій області. Там виникло займання, пошкоджений один з основних нафтопереробних блоків.
Завод випускає понад тридцять видів нафтопродуктів – бензин, дизельне пальне, авіаційний газ, мастила тощо. Проєктна потужність переробки шість і шість мільйонів тонн нафти на рік. Він задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії.
дванадцятого листопада українські сили вдарили по підприємству «Ставролен» у Будьонновську, Ставропольський край. Це один із найбільших у Росії виробників полімерів, які використовують у бронетехніці, безпілотниках і системах ізоляції військових машин.
Завод має повний цикл переробки вуглеводної сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Р Ф. Серед іншого виробляє і складові частини до Бе Пе Ел А.
Російське Міноборони заявило, що в ту ніч збили двадцять два українських Б П Л А, чотири з них саме над Ставропольським краєм.
На Донеччині у тимчасово окупованому Новому Світі сили оборони влучили по великому складу боєприпасів. Ті здетонували, вибухи було чутно за кілька кілометрів.
Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України.
С нашей взлетки пускают по ходу ракет. Вот она.
Уночі тринадцятого листопада вибухали в тимчасово окупованому Криму. У Феодосії палахкотіла нафтобаза, поблизу якої російські телеграм-канали повідомляли про перекриття залізничного переїзду. Саратов, Орськ, Будьоновськ, Феодосія, Новий Світ. На мапи Росії та окупованих територій щодня більше точок загоряння. Українські Б П Л А дедалі більше б'ють у тил ворога, підриваючи його здатність воювати та забезпечувати фронт. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати вже майже вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Відповідну заяву зробив держсекретар С Ш А Марко Рубіо. Після зустрічі міністрів джі сім у Канаді він зазначив, що Вашингтон нині зосереджується на дотриманні вже чинних обмежень. Оскільки особливо вже немає на що накладати санкції, це цитата. І додав, що потенціал для тиску на Кремль зберігається у європейських партнерів, які можуть ефективніше протидіяти тіньовому флоту Росії, адже той використовують, щоби оминути нафтові санкції. Доходи Росії від експорту нафти знову падають. Причиною стали санкції, українські удари та зниження цін на енергоносії. За інформацією Міжнародного енергетичного агентства, у жовтні прибутки Р Ф від продажу нафти та нафтопродуктів скоротилися до тринадцяти мільярдів доларів, а це на понад два мільярди менше, ніж торік. За даними агентства, через атаки українських дронів на нафтопереробні заводи та трубопроводи Росія втратила понад сто тисяч барелів експорту щодня. Загальний обсяг постачання нафти впав до майже семи з половиною мільйонів барелів на добу. Є С виділяє Україні майже шість мільярдів євро нового траншу прямої бюджетної допомоги. Про це сьогодні заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті. За її словами, мета позики – підвищити вартість війни для Росії і цим посилити тиск на Кремль, аби змусити його сісти за стіл переговорів. Фон дер Ляєн наголосила, підтримка є критичною, бо наслідки війни вже помітні в російській економіці. Кошти виділяють у межах ініціативи ЕРА. Окрім цього, Є С підтвердив фінансові зобов'язання на наступні два роки. Нагадаю, ініціатива ЕРА – спільна програма держав джі сім, спрямована на підтримку України. Її суть полягає у використанні прибутків від заморожених російських активів для погашення кредитів, які держави-члени джі сім надають Україні. Загальна сума програми – п'ятдесят мільярдів доларів.
Європейська комісія розглядає три можливі способи фінансування допомоги Україні. І найефективніший із них – це позика із заморожених російських активів. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час того самого виступу в Європарламенті.
У нас є три варіанти.
There are three options.
Варіант перший – використовувати бюджетний простір для залучення коштів на ринку капіталу.
Option one is to use the budget's headroom to raise money on the capital markets.
Варіант другий – мати міжурядову угоду, за якою держави-члени самостійно залучатимуть необхідний капітал.
Option two is to have an intergovernmental agreement that member states raise the necessary, necessary capital by themselves.
І варіант третій – мати репараційний кредит.
And option three is to have a reparations loan.
Він базується на іммобілізованих російських активах.
This is based on immobilized Russian asset.
Це означатиме забір готівкових залишків із іммобілізованих російських активів, передачу їх як кредит Україні.
So this would mean take the cash balances from the immobilized Russian assets, hand them as a loan to Ukraine, and Ukraine has to pay back this loan if, if Russia pays back reparations.
І Україна повинна буде повернути цей кредит, якщо Росія поверне репарації. Це найефективніший спосіб підтримки оборони України та її економіки. І це найчіткіший спосіб дати Росії зрозуміти, що час не на її боці.
This is the most effective way to sustain Ukraine's defense and its economy.
Історії живих і полеглих, тих, хто був і залишається опорою прифронтових міст. У Дніпрі відкрили виставку, де через особисті речі рятувальників, енергетиків і транспортників показують, в яких умовах нині працює критична інфраструктура і хто ціною власного життя віддано робив свою справу.
Попереду йшов товариш і щось не помітив, зацепив, і товариш загинув відразу, а мій чоловік загинув в лікарні від отриманих поранень.
Чоловік пані Тамари Володимир Костюк, сапер із понад двадцятирічним досвідом, загинув під час завдання у Курській області. Там розміновував поля. За час війни, розповідає жінка, був на найгарячіших напрямках і хоча за вислугою років міг піти на пенсію, прагнув робити все для перемоги.
Від початку АТО по всій Україні, Новобогдановка, Славянськ, Херсонщина. Він дуже любив свою роботу. Я була проти, я вже дуже вимагала, прям, щоб він йшов на пенсію, він вже мав іти на пенсію, в нього вже була вислуга років, але він дуже любив свою роботу.
Історія Володимира тепер буде частиною виставки «Опора прифронтового міста». Фахівці зібрали свідчення рідних про тих, завдяки кому здобувається мирне життя.
Коли е, от така трагедія, якась відбувалася, пожар, і е, людей усіх спасли, це вона найщасливіша була. Вона любила свій колектив дуже. І от коли там, допустим, Новий рік, і от даже вже вона лежала у лікарні в Германії, да, і вона просила Ігоря, щоб Ігор під ялиночку зробив подарунки для її працівників.
Представлено сім портретів загиблих працівників Де Ес Ен Ес, два портрети загиблих енергетиків, один портрет загиблого працівника служби транспорту. Кожна історія особлива, неможливо виділити якусь історію. Кожна історія, як і кожна людина, Як і кожне відео, воно дуже особливе і дуже щире, відверте і справжнє. Ми дуже вдячні всім рідним, які погодились з нами спілкуватися.
Під постійними ворожими обстрілами працюють енергетики. Понад п'ятдесят разів бригади потрапляли під російський вогонь під час робіт із відновлення світла. Серед експонатів виставки є журнал, де записано останній виїзд машиніста автокрану.
На жаль, загинув наш колега, машиніст автокрану Геннадій Мусатов. Безпосередньо при виконанні ремонтних робіт на підстанції стався артобстріл і наш колега загинув. Ще двоє вже в інших містах зазнали поранення, одне з них дуже важке.
Серед загиблих колега Максима. Хлопець працює енергетиком в Нікополі, місто під щоденним обстрілом окупантів.
Буває різне. Артилерія, дрони. Біжимо від них, <laughs> ховаємось. Попадали дуже часто під обстріли. Дрони, ти його бачиш, тікаєш від нього, він летить за тобою. А артобстріл таке бувало, що приходить снаряд перед тобою, ти від'їжджаєш і попадає в те місце, де ти стояв.
У прифронтових містах Дніпропетровщини енергетики повсякчас працюють під прицілом російської армії. По області на відновлення після обстрілів задіяно майже триста бригад.
Ми виїжджаємо на, на будь-який об'єкт. Тобто ми розуміємо, що це наше місто, наші люди сидять без світла, і я скажу, я туди не поїду, тому що мені страшно, ну, я не можу.
Виставка «Опора прифронтового міста» присвячена людям, які досі рятують і відновлюють міста, працівникам критичної інфраструктури. Експонати можуть побачити у музеї всі охочі. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі ефір продовжить Олексій Фадєєв. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятнадцятій.
Зі сцени театру Лесі Українки.
Потрапив уже в армію нелегально.
І зараз Мирноград, Покровськ.
Ті триста спартанців просто курять отак зі сторони.
Вас ніби переслідують механізовані штурми росіян.
У мене був рекорд шістдесят сім дронів е, за добу. Аби тільки долетіти, аби тільки вразити.
Рубікон.
Спеціалізується на тому, щоб вибивати наші БПЛАшні позиції.
Дрони на оптоволокні.
Це майже нон-стопом. Приходять партії дронів, а там всюди обриви.
Ви бачите бусифікацію.
Угу.
Ваше ставлення.
Понеслась дискусія.
Дискусія.
Життя настільки коротке. На війні я зустрів найбільшу кількість найкращих людей в світі. Я живу на сто відсотків.
Ціль чотири п'ять нуль. Дивіться сьогодні о двадцять другій двадцять п'ять.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.